Польські представники не будуть на зустрічі президента України з європейськими лідерами і президентом США. Володимир Зеленський говоритиме з Дональдом Трампом сьогодні ввечері, а європейські лідери приєднаються трохи пізніше. Відсутність Польщі на цих перемовинах знову викликала суперечки в польській політиці. Мене звати Ольга Трембач, ви на каналі Польського радіо для України. Вітання з Варшави. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський звернувся до президента Кароля Навроцького із закликом використати його особисті зв'язки з Дональдом Трампом задля просування польських та європейських інтересів. Про це він написав, власне, на платформі X. До Білого дому запрошує президент Сполучених Штатів, з яким польські представники руху МАГА, а також особисто пан президент Кароль Навроцький мають привілейовані відносини. Прошу використовувати їх в інтересах Польщі та Європи, заявив Сікорський. Цей допис з'явився сьогодні напередодні запланованої зустрічі між Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським, яка відбудеться у Вашингтоні о дев'ятнадцятій п'ятнадцять за польським часом. У зустрічі також візьмуть участь лідери кількох європейських країн, але без участі Польщі. Речник ем зе ес Павел Вронський пояснив, що рішення щодо участі польського представника у переговорах було передано на розсуд президента. За його словами, з боку американської адміністрації раніше надходили сигнали про преференції у спілкуванні саме з Каролем Навроцьким. Тому, як зазначив речник, саме президент мав би делегувати представника на цю зустріч. У свою чергу, президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що позицію Польщі буде представлено у Вашингтоні, навіть якщо жоден польський представник фізично не буде присутнім. В канцелярії президента повідомили, що Кароль Навроцький надає пріоритет зустрічі з Дональдом Трампом, запланованій на третє вересня. Однією з тем обговорення будуть питання безпеки, а також, відповідно, і ситуація в Україні.